Короче, сьогодні рестова двінашка. Щось тут з магнітолою вижирає магнітолу, короче, магнітола вижирає акумулятор за 2-3 дня і все, його нема. Тому, скоріш за все, що треба перепідключати магнітолу. І десь у нас там позаду лежить задній дворник, який треба поставити. Ну, сам задній дворник є, а щось я поводка не бачу. Ну нічого, вроді новий. Будемо ставити. Зараз розбираю центральну консоль. І дивимося по підключенню, що там йому не подобається. Але я зрозумів, що... А що ж підключення? Де ключі? Ключі ось. А ну-ка. А, десь тут сказав, що тумблірок десь. Десь тумблірок в багажнику, в бардачку. Не знаю, боже, що це за провода? Угу, це у нас переключатель, до речі, дворників. А, магнітола не альо. А де у нас тумблірочок? А тумблірочка немає. Ладно. Нічого страшного. Дивіться, в чому прикол. Скарги у власника на те, що магнітола вижирає, скоріш за все, магнітола вижирає акумулятор. Ну, це все добре. Але в цьому всьому є нюанс. У нас на живлення йде по факту три провода. Я розібрав уже тут, як бачите. Відкручується, до речі, два тут, ось два чуть вище і два ось під магнітолою з углів. А у нас живлення магнітоли трьома проводами. І чорний у нас мінус, червоний це у нас АЦЦ. Тут має з'являтися 12 вольт, коли у нас вмикається зажигання. А жовтий на ньому постійно має бути плюс, тому що він відповідає за пам'ять магнітоли. Тобі ж буває, що об'єднують їх разом і чіпляють, але тут все класно, наче. Видно, що заводська проводка, ніхто наче не лазив ніколи. Але працює це все невірно. Тобто у нас магнітола постійно працює. Тому зараз наша задача знайти провід і окремо його привести на червоний. Тобто з червоного витащити це і підключити до жовтого. І окремо провод привести на червоний, щоб у нас з'являлося живлення при вмиканні зажигання. Отак. Дуже цікава історія. Чому так зробили, не розумію. Але ситуація є, тому треба виправляти. Такий производственний в мене бардак, але я дуже обережно. Значить, дивіться, що я натворив. Я все зробив. Оцей товстий провід, який у нас був ось отут В розовому тоненькому я перемістив сюди, від нього відкусив провід і, ну, тобто я їх поміняв місцями, але я роз'єднав їх і до нього припаявся ось червоний провід, пішов, якщо бачите, червоний. Знайшов в цьому роз'ємі, це роз'єм іде на підігрів заднього скла, він в принципі силовий, тому ось товстенький провід на ньому якраз з'являється під час запалювання плюс. І коли ми вимикаємо запалювання, все вимикається. Але на нього ще тут я накинув один проводочок антени, це живлення антени оцієї, щоб радіо працювало. Ну, тобто так ось запакував все. Єдине, зараз ось я тут запакую провід з антени, або я його обріжу. Може, ну, коротенько не хочеться робити, щоб було потім простіше ремонтувати. В случаї чого так залізти, бо ось руки залазять і все, ну, тобто незручно працювати. І тепер дивимось на магнітолу. Зараз підсвіточку я вимкну, вмикаю запалювання, і в нас запрацювала магнітола. От так от. От такі діла, запалювання вимикаю і магнітола вимкнулася. Так воно має працювати. Але мені щось не подобається ще замок запалювання, якось немає положення АЦЦ. Тобто десь воно зникло, воно наче є, але попаралельно вмикається запалювання. Я ще гадав, що проблема в самому замку, чому воно так не працює правильно, але тим не менш, воно не могло працювати, бо у нас було два проводи об'єднані з заводу, тобто і пам'ять, і живлення. Ну як це так зробити і не показати результат, бо будуть возмущення, що зробив і не показав. Включаю запалювання. Включається магнітола.
Цих заходів може нам підвищити рівень так само.
Ага. Радіо працює, як бачите. Так, лампочка вона не світиться. Ну і перебралися потихеньку в багажник, бо все лежить трапеція дворників ззаді. Була заглушечка в резинці. Я її дістав. Панелька просто чіпляється руками і здергується. Дуже цікаво. Ні, ну удобно насправді, прикольно зроблено, як на іномарках. Ну, ось у нас посадочне місто. Три шпільки стоїть. І ось три шевролетовські гайки. Новесенькі. Зараз вставляємо, під'єднуємо і дивимося, що воно буде. Як буде працювати. Поставив. Не знайшов. Коротше, викинув ті гайки нові, бо вони без шайб, а тут великі треба шайби. І знайшов гаєчки з тими шайбами, які прямо на них, але вони прокручуються. Тобто такі шевролетовські теж в шевролеті стоять. Три однакових знайшов, роз'єм під'єднав. І зараз будемо перевіряти, як то все працює. Так, дворники, мабуть.
Ну-ка, щось не видно. Так, встановив гайки, ті викинув, бо вони з маленькою шайбою, і вона не прокручується. А тут я знайшов шевролетовські. Вони, звісно, такі собі беушненькі, але вони з шайбою, які прямо на гайки, вони обертаються. Під'єднав роз'єм, дворника самого нема поводка, тому зробив отак ось з ізоленти, бо звідти дуже погано видно. Вімкнули запалювання, від себе натискаємо і дивимося, що воно показує. Бачимо, обертається ізолента, тому все красиво фурикає.
Якщо так сталося, що ваш автомобіль зламався або потрібне якесь сервісне обслуговування, а де відремонтувати або де знайти майстра ви не знаєте, тоді не проблема, на допомогу завжди прийде сайт VseSTO.ua. Тобто ви просто подаєте запит, вибираєте в клітиночці свою несправність, вказуєте дані про автомобіль, це все ви вибираєте, як в тестах, знаєте. І вказуєте свій номер телефону, місто та ім'я. В коментарях, до речі, можна вказати подробиці до заявки, можливо, якісь там ваші побажання і тому подібне. Ваш запит на протязі одної секунди розлітається по вашому місту між потрібними майстрами. Хто вам потрібен, от між ними розсилається. І вже далі вони вам телефонують, а ви обираєте, до кого повести свій автомобіль. Тобто розсилка йде не тільки по офіціалам, але й по звичайним СТО або гаражникам. Тобто майстри є на будь-який смак, а їх на секундочку на сайті більше 3000. Подача запиту безкоштовна.
Короче, 2172 Priora. Не працює задній дворник в режимі дворника. Працює тільки в принудительному режимі, коли омиваємо скло, він працює, але завмирає там, де ви кинули рычажок. Тобто, може посередині скла. Немає, короче, нульової точки. Режиму дворника нема. Прозвонив. Значить, у нас тут чорний мінус. Білий це у нас режим дворника. І жовтий, по-моєму, це у нас режим омивайки. Все працює, а проблема у нас була ось тут. Він кріпиться, ну, естественно, знімаємо дворник со шліцевої, зняли, на трьох гаєчках кріпиться, знімаємо, розбираємо реле, реле підковирюється, тут є два у нас усика. Чуть-чуть розрізав ізоляцію, ну, то таке, типа термоусадки, просто ізоляція, щоб достати релюшку. І дивіться, у нас є, якщо сфокусується, я покажу. У нас є тріщинка по цьому контакту. Але я вам рекомендую пропаювати все. Зараз, а ну-ка.
Короче, не фокусується це все діло. А ну-ка, виключимо світло. Та де ж той фокус? Ну, короче, пропаюємо всі контакти, всі спайками, і проблема буде вирішена. Зараз я пропаяю і покажу, як я це все зробив. Пропаяв. Ну, фокус, як завжди, не працює. Збираємо до кучі. Тут у нас є посадочне місце під плату, обов'язково вставляємо його на місце і защелкуємо. Тепер саму релюшку сюди одягаємо, вона здвигається. Зараз спробую її трошки.
Их два вызова, блядь, накатать по 600-700 километров. Ну, то есть, как только делать. Наши тоже могут делать.
Бачите, тобто, що ми розрізали, там особо нічого страшного немає, просто не хочеться розбирати то все діло, бо там, коротше, нема часу на то все. Ставимо, три гаєчки, роз'єм під'єднуємо. Все, встановили. Ну давай, вмикай режим дворника. Включив зажигання. І що?
Как показывает практика, сейчас, короче, с этим военным станом все, блядь, до такой степени делают.
Вообще не работает. Прекрасно. А ну давай ще.
Ну, варик, если вдруг, не дай бог, какие-то пенсионеры, да, там поспеют, ну, там можно.
Странно. Сейчас знімаємо.
Район, а на район.
Включили на машину і в конечному итоге воно не запрацювало, бо ми почали шукати обрив, показувало 7 вольт на розйомі, а виявилося, що у нас акумулятор здох. Ну ми зняли то все. Я знову передивився ці всі контакти на релюшки. Підключив напряму. Напряму. Тобто у нас є рожевий — це плюс і чорний — це мінус. Напряму гахнув. У нас він доходить до определенного моменту і стає. Зняли шестерню, розібрали, зняли шестерню, подали знову 12 вольт і все запрацювало. Почали, ну, розібрав все це все діло і побачив, що попередні ремонтники там що наробили, пошкодили зубці на шестерні. І воно доходить до определенного моменту, і моторчик не може провернути ті зазубрини на шестеренки. Зараз все розібрав, тут все в ВДшки було. Контактна пластина під цією шестернею там була вся в смазці, і якщо має бути там, то зовсім трошки, а не дофіга. Ну, в принципі, як на лачеті, теж боліють оці вали і вся ця херня, і вся ця фігня боржавіє, і воно клине. Ну, коротше, зараз подивимося, зараз зберемо у нас. Отак воно все виглядає. Пластикова шайба, тяга, вал вставляється на тягу, тяга на шестеренку. І все. Обов'язково дивимося контакти, які прилягають до контактної пластини.
Прокладочка, кришечка, ну, все банально просто.
Невеличкий підсумок, підведення ітогів, як кажуть, щодо ремонту. Ну, по-перше, магнітола. Магнітола висаджувала автомобіль, як ви зрозуміли. Все було банально в простому і неправильному підключенню з заводу. Наче й класно, бо багато власників хочуть, щоб їхня автомагнітола, вона вимикалася вручну. Тобто це з одного боку зручно, бо ви, в принципі, можете в будь-який момент ввімкнути магнітолу і послухати музику, якщо вам потрібно, не, скажімо так, не вмикаючи запалювання. Деякі хочуть від режиму АЦЦ, тобто це перше положення, коли ви вставляєте ключ і проворачуєте, при цьому запалювання не ввімкнене. Але тут було постійно ввімкнена магнітола, і тим самим живлення йшло на магнітолу. Коротше, вижирало, не знаю, дуже часто виходять з ладу і магнітоли, вона наче вимкнена, але вона вижирає. Ну, це все проблема в неправильному, знову ж таки, підключенні. До речі, оце підключення, яке на автомобілі з заводу, воно дуже зручне, коли ви хочете поставити на сигналізацію вимкнення магнітоли. Тобто вона грає, все клас, ви двері зачинили, вийшли з автомобіля, вона грає. Ви ставите на сигналізацію, через релюшку це все ставиться. І вуаля. І магнітола вимикається. Знімаєте сигналізацію, а магнітола вмикається. Тобто все банально просто. Тут же прийшлось перепідключити, тобто у нас постійний плюс приходив на червоний провід, хоча він мав приходити на жовтий провід, а на червоний должен був приходити провід з режиму АЦЦ. Тобто включаєте перше положення замку запалювання і, в принципі, магнітола вмикається. Ну, добре, з цим, в принципі, розібрались, там все наче зробили плюс-мінус нормально. Давайте тепер до заднього дворника. Виявляється, дворник був не новий. Це дворник рідний з цього автомобіля, його возили кудись до майстрів, вони там наче провірили, аля він робочий, але він виявився не робочий, плюс вони поковиряли шестерню, вона з'їлася, зубці дуже такі, скажімо так, вузькі між собою мають маленьку ширину і тим самим закусювало. Тобто плюс в передачу пайки. Плату пропаяв, але якщо ваш дворник вийшов з ладу, це 100% проблема в платі. Ну і плюс можете розібрати, обережно почистити вал від іржі. Ми, в принципі, відремонтували плату, відремонтували зубці, поставили і все запрацювало. Друзі, ну а якщо це відео було для вас корисним і воно вам допомогло, не забудьте поставити лайк, підпишіться на канал, коментуйте, бо це допомагає просувати це відео. І не забувайте переходити на наш канал, де ви, в принципі, можете дивитись те, що ми робимо, скажімо так, щоденну роботу, яка не входить в YouTube. Ну і а вже ж ви без проблем можете задати питання і отримати на них відповіді. Не забувайте подавати запит через VseSTO.